Пояснюю ще раз. Значить, дивіться, ось ваше перше завдання. Я ось тут x, y намалювала по квадрату. Що це означає? Це означає, що ось цей х записується першим, до нього відносяться дві цифри до х. Y другим записується дві цифри до y. І у нас виходить чотиризначне число. Наприклад, я написала вам кожному, кожного висота. Давайте я візьму, наче оцю я не писала, сто двадцять шість цілих сім десятих висоту, позначку висоти, так? сто двадцять шість цілих сім десятих. Визначаємо квадрат. Х. Дивимося, де наші значення х. Вони йдуть по боках. Ось в підручнику один бік і другий бік. Ну тут у нас є цифри, дивимося на цей бік. Y. Ось y один, і верх і низ y. Ось y, числа y чорні великі. Ну, тут у нас внизу немає. Значить, нам треба ця сторона. Наша висота сто двадцять шість і сім. Дивимося на ікси позначки, між якими ех, лініями воно віднос-, е, знаходиться сорок сім і сорок вісім. Ну, до сорока восьми ми не дотягнули, а сорок сім. Значить, ми пишемо тут, е, будемо так зараз, новий, там кожен пише позначка, чи висота, позначка висоти. Ну, я вже скорочую сто двадцять шість і сім і квадрат пише. Значить, у нас сорок сім, і по y у нас наша висота ось шістдесят, між шістдесят два і шістдесят три, значить шістдесят два. шістдесят два. Це ми визначили квадрат. Ну, я так записала негарно, бо мені незручно трошки. Далі. Друге завдання у нас. Друге завдання у нас визначити географічні координати. Тобто широта північна в нас буде і східна довгота. Широта фі, лямбда, е, довгота. Градуси, мінути, секунди. Як це робиться?